Дівчатка, обнаружила в себе ось таку тканину. Хочу щось пошити з них. Щось. У мене не вистачає шортиків таких яскравих. Наверно, шортики буде. Це таке якесь як джинс. Не знаю, що це таке, знайшла. І мені захотілося дитині. Потім подумала, що для дитини воно буде більш марке і більш таке жарке. Для мене, в принципі, на роботу буде те, що, те, що треба. І поїхали. Викройку, в принципі, сама проста, якщо потрібно, зніму в Ютубі просто перша зустрічна, але хочу з карманами попробувати. Тут в цій тканині будуть класно дивитися защіпи та кармани. Так, дівчатка, ось я і дошила свої шортики. Звісно, що тут є нюанси, є такі якісь недоробки, але нагадую, що це мої такі пробні карманчики. В принципі, в перший раз я зробила ще таку ось віддалену строчечку. Тканинка сподобалась, це в мене таке було як натхнення, тому що я ось шию бельо, викраю, і в мене трошечки вже криша їде, і я ось так відволікаюсь. Шила я із такої тканинки, яка нагадує трошечки джинс. Хочу ще пошити сумочку до нього, бо багато залишилось ткані. Щоб був такий комплект. Може, маєчку якусь чи рубашечку, не знаю, що це. Ось такий звичайний край. Мені сподобалось, воно так на тілі гарно стоять, якщо щось зніму, покажу вам.